Зробимо невеличкий огляд, як у нас виглядає взагалі дніще на RAV4 п'ятого покоління. Ходімо сюди.
I just wanna make it last.
Тут всюди пластик отакий, який може тарабанити. На пістончиках він тримається. Тут термозахист, каталізатор, вся вихлопна система.
Restlessness to what's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something
Власне, тут нема чого розглядати.
what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious.
Дивись, як ОД вирішив доступ до болта. <laughs>
Що, дурку пропиляли?
Да. Просто прогризли дірку. Ну, то нормально. Так і треба. Так, а нам, щоб зняти металевий захист, необхідно зняти ще цей захист.
Слухай, ну ми захист ставили в дилера, так?
<laughs> Так.
І він казав, що воно все в розйом-розйом.
Toyota City Plaza, все, ну. Ні, та насправді воно не має значення.
Гоша, знаєш, за що я тебе люблю?
За що?
Ти завжди собі в неділю знайдеш пригоду.
<laughs> А потім в мене будуть питати, навіщо ти це все робиш зі своєю машиною? Є ОД, хай він робить усе.
Бро.
А мені цікаво, я хочу сам. Ось такі довжелезні. Тепер можна і штовхати.
Ми у сусіда в гаражі.
Опа. Ось такий захист. Кому цікаво, що ставить дилер у Києві. Товщина. Ну і така важкенька десь, може, кілограм, я не знаю, з 10, мабуть. Так, і нашим очам відкривається
О, яка краса.
масляний піддон.
Карабасик.
Все сухеньке, гарненьке.
Все сухеньке, гарненьке. Ось, до речі, масляний фільтр. Якщо хтось буде самотужки міняти його, мабуть, це буду я. Ось тут він у нас знаходиться, такий маленький. А ось зливний болт.
Але ж масло повинно бути холодним.
Чому?
А що, гаряче зараз будемо бити?
Зараз ми нічого не будемо робити, але коли міняти, то краще, коли воно розігріте, воно тоді краще стікає, текучість нього ліпше у гарячого. Ну, принаймні так кажуть. Ти ж коли до дилера приїжджаєш, вони ж не чекають, доки воно буде, доки воно охолоне.
Чекають десь годину, вона стоїть.
Ні. Та ніхто не чекає, ти що, і мене за годину оформлюють, міняють і відпускають. З усіма перевірками.